Є чайні рекомендації. Тримати чашу двома руками. Таким чином ми можемо збирати енергію саме на процесі. Тобто однією рукою ми не скролимо в мережі, у нас обидві руки займаються певним процесом. Сьорбати. Так набагато смачніше. Таким чином наші дескриптори починають отримувати інформацію від чайного напою. Завжди залишатись чаєм. Це також дуже важлива настанова, яку також можна завжди порушити. Гармонійність додасть вам рух лівою і рух правою рукою. Це певний танок, це певний порядок на чайному столі, тому один рух лівою рукою, один рух правою рукою, от і є ваш шлях. Також рухи до себе. І лише коли ми роздаємо чай, ми його ніби як назовню з чайного простору, де ми завжди збирали увагу, ми видаємо як продукт готовий, як продукт уваги всіх членів нашої спілки. Одна рука має бути дотична до центру, ніби як тут є кнопка, за яку ми тримаємось, для того, щоб іншою рукою нам було комфортніше виконувати практику. Важкі чайники краще тримати в лівій руці. Якщо ви правша, якщо ви лівша, то краще в правій руці. Таким чином ви будете гармонізувати ліву та праву частину. Ну, звичайно, обирати найскладніший шлях. Ось цими практиками ми можемо більш ефективно, більш якісно подавати людям чай. Саме подавати і аж ніяк вже не заварювати. Це і є народження вашого унікального стилю, це і є отак, та краса, чому ми любимо чай, чому це завжди естетично, чому це красиво.